Весна розмаї, 26 квітня, тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв.
Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини. В четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці, мужньо й безупинно ішли у пекло, забувши біль і страх.
Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста, уран і стронцій, ізотоп незримий, посіюють на всій планеті жах.
Вогонь потрібно гасити прудко, бо поруч реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишили сліди.
До лиха вони не були готові: студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики й військові, медсестри, санітари, лікарі.
Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні.
На все життя хвороб невиліковних, захворювання, рак і діабет. Забруднені навколишні водойми, поля заражені, а ліс – це не секрет.
Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували, скажу сьогодні просто, без прикрас.